Що, друзі, доброго ранку. Не витримав я. На рибалку знову їде. По таких кущах пробираємося, що просто жесть. Я навіть не знав, що таке є. <laughs> Під Києвом. Дуже близько до Києва тут ми, але їдемо по таких дорогах, по таких кущах. І куди ми їдемо? Ми їдемо на Дніпро. Диви, які місця тут, ю-моє.
Ну да.
Ніхрена собі, вже рибачок сидить. Ой, зараз буде рибалочка, я відчуваю. Взяли прикормочки, взяли снасть убійцю карася, взяли опариш, черв'ячок. Зараз буде рибалка. На місце приїдемо, покажу, яке місце. Ну що, друзі, ми доїхали. Знайшли ось тут таке місце. Дуже цікаве. Добрий день. Зараз будемо пробувати ловити рибку. Ось так, красота така. Так, розклав я своє багатство. Усі фідерочки стоять там на поплавочок. Зловив спочатку краснопірочку, вон там у відрі вона живе. Потім сонячний окунь. Десь він, коротше, вже смотався отут. А, он лежить.
Вон там клює.
Де? Клює?
Три рази подергало.
А, три рази подергав. <laughs> Коротше, така оце тут у нас історія. Оце на живця стоїть, плоточку зловив маленьку, закинув. А тут усе у нас черв'як опариш. Три фідера стоїть. Кормим кашкою, кормом на карася, на ляща. Все разом змішав. Коротше, ждем рибу. Таке місце класне. Тепло, сонячно, але рибка не ловиться. Ну, будемо чекати, побачимо, що воно буде. Коротше, після нашого офроуда заїхали ми на моєчку. Рибалка сьогодні була безрезультатна. Поймав чотири рибини. Ні, п'ять. Дві плоточки, окунь, сонячний окунь і краснопьорка. Ось така рибалка.